Усім привіт! Радий вітати вас на каналі ASUS Україна. Сьогодні у нас на огляді ASUS Vivobook S чотирнадцять, сучасний ноутбук класу Copilot плюс пі сі в ультрапортативному корпусі з потужним новим процесором Snapdragon X, інтелектуальними функціями на базі штучного інтелекту та автономністю до тридцяти годин роботи без розетки. Тож давайте розглянемо його детальніше. З першого погляду зрозуміло, Vivobook S чотирнадцять створювався не просто як техніка, а як сучасний аксесуар. Ноутбук виглядає сучасно, чіткі лінії, мінімалізм у деталях. Гладка металева кришка з фірмовим логотипом ASUS, вигравірована за допомогою Ч П К. Все це втілює впевнений і професійний образ. І при цьому без пафосу, тільки функціональна естетика. У руках ноутбук відчувається напрочуд тонким і легким. Товщина корпусу від одна ціла п'ятдесят дев'ять сотих до одна ціла сімдесят дев'ять сотих сантиметра, а вага всього один кілограм триста п'ятдесят грамів. І що важливо, ця портативність не коштує надійності. Корпус пройшов військову сертифікацію міл ес те де вісімсот десять ейч, тож витримує навантаження й механічний вплив, які часто виникають у реальному житті. У продажу є два кольори: Cool Silver – світлий, свіжий, більш офісний, і Matte Grey – глибоко сірий і з матовим фінішем, який виглядає строго й технологічно. Клавіатура тут повнорозмірна з автоматичним підсвічуванням, хід клавіш один і сім міліметра, і це дуже комфортно. Вони не надто тугі й не надто м'які, а сам механізм відчувається приємним на дотик. Окремо про тачпад. Він непростий, великий, він реально точний, відгук моментальний, жести працюють стабільно. Провівши пальцем уздовж лівого краю, можна регулювати гучність, а уздовж правого – яскравість екрану. Ковзання вздовж верхнього краю спрацьовує як перемотка вперед чи назад. Є окрема фізична клавіша Copilot, яка запускає помічника штучного інтелекту у Windows. Що стосується портів, тут усе по-справжньому добре, без компромісів. Маємо два ю ес бі чотири нуль Type-C, які підтримують і зарядку, і відеовихід, два ю ес бі ей три два Gen один, повноцінний ейч ді ем ай два один і аудіороз'єм три і п'ять міліметрів. Тобто можна підключити монітор, мишку, клавіатуру, флешку, навушники без перехідників і хабів. Якщо ви ще думаєте, що в компактному ноутбуці звук – це щось другорядне, то Vivobook S чотирнадцять доведе протилежне. Тут не просто динаміки, тут справжнє мультимедійне рішення, яке зробили акцентом. Все починається з фірмової технології Sonic Master, яка оптимізовує звучання під корпус і закінчується підтримкою Dolby Atmos, а це означає, що просторовий ефект, об'єм, розділення частот і глибина звучання. Гучність більш ніж достатньо, навіть у шумному приміщенні не потрібно підкручувати на максимум, але головне – якість. Ви чуєте чіткий вокал, глибокі баси і чисті високі частоти. Це чудово відчувається, коли дивитесь фільм, слухаєте музику чи граєте. Окрема гордість – Snapdragon Sound і ASUS Audio Booster. Ці технології розширюють аудіодіапазон і роблять звук більш об'ємним навіть через Bluetooth навушники.
І все це підсилюється Smart A M P, який оптимізує гучність без спотворень. А ще є A I Noise Cancelling. Нейромережа приглушує фоновий шум із мікрофонів, залишаючи лише ваш голос. Це дуже корисно для відеодзвінків, навіть якщо ви працюєте в кафе, співрозмовник чують вас так, ніби ви в студії. А тепер до одного з найбільших вау у цьому ноутбуці – екран. Це чотирнадцятидюймова ай пі ес-панель з роздільною здатністю два і п'ять ка, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів та співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. І це справжнє задоволення для очей. Найперше, що кидається у вічі – рівень чіткості. Завдяки високій роздільній здатності навіть дрібні шрифти виглядають ідеально рівними. Якщо ви багато читаєте, працюєте з таблицями, пишете тексти або займаєтесь дизайном, різниця буде помітна одразу. Яскравість чотириста ніт робить екран читабельним навіть у світлому приміщенні або біля вікна. Це не OLED, але за якістю передачі кольору він приємно дивує. сто відсотків покриття ес ар джі бі, точна передача кольорів, глибокий контраст. Зображення насичене, але не перенасичене. Те, що треба для комфортної тривалої роботи. Варто відзначити антиблікове покриття. Екран не віддзеркалює світло навіть при прямому сонячному освітленні. І ще одна деталь, яку цінуєш із часом – співвідношення екрана до корпусу вісімдесят шість відсотків. Рамки тонкі, ніщо не відволікає, а візуальний простір максимум при мінімальному розмірі корпусу. Усередині Vivobook S чотирнадцять встановлений Snapdragon ікс один двадцять шість сто. Це ей ар ем-чіп нового покоління, він створений спеціально для Copilot плюс пі сі і вже зараз показує, як виглядатимуть ноутбуки найближчого майбутнього. У нього вісім ядер, тридцять мегабайт кешу і частота до два і дев'яносто сім гігагерци. Але головне – це нейронний процесор Qualcomm Hexagon ен пі ю, який обробляє до сорок п'ять топс. Це означає, що більшість ей ай функцій, наприклад, розпізнавання мови, генерація тексту, аналіз документів, виконується локально, прямо на пристрій, без підключення до хмари. Іншими словами, цей ноутбук реально вміє думати самостійно. Завдяки Copilot Plus ви можете швидко шукати файли за вмістом, давати голосові команди, генерувати нотатки, шукати потрібне фото, навіть якщо ви не пам'ятаєте його назви. І все це без затримок і без втрати продуктивності. У парі з процесором працює шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс, яка працює швидко та енергоефективно. Внутрішнє сховище п'ятсот дванадцять гігабайт ес ес ді пі сі ай Express чотири нуль. Його можна легко замінити на більший диск, якщо потрібно. ASUS заявляє до тридцяти з половиною годин автономної роботи. Завдяки акумулятору на сімдесят ват годин та енергоефективній ей ар ем архітектурі ноутбук може працювати півтора-два робочі дні без підзарядки. Наприклад, у тестовому використанні з текстами, Chrome, поштою та Spotify він легко витягує повний день роботи, плюс ще залишок на ранок наступного дня. І якщо все ж треба підзарядити, підтримується швидка зарядка через ю ес бі сі шістдесят відсотків за сорок дев'ять хвилин. ASUS Vivobook S чотирнадцять – це справді сучасний ноутбук, у якому все продумано для роботи без компромісів.
Він дуже тонкий і легкий, але при цьому міцний і з приємним металевим корпусом, що витримує навантаження і щоденне використання в русі. У ньому потужна начинка з підтримкою Copilot Plus і штучного інтелекту, швидка пам'ять, якісний екран, тиха робота та надзвичайна автономність. Справжній робочий інструмент нового покоління. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.